п'ятнадцять років тому Кривий Ріг став місцем проведення всеукраїнських змагань з вільної боротьби, які присвятили визволенню міста від німецько-фашистських загарбників. Статус відкритого турніру надав право долучатися до захоплюючого протиборства і гостями з ближнього зарубіжжя. У різні часи змагання збирали гостей з Білорусі, Якутії, Дагестану, Росії та Молдови. Цього ж року наше місто вже не вперше відвідала делегація борців з Азербайджану.
Наша команда уже пятый раз приезжает в этот турнир. Мы всегда поддерживаем криворожских друзей. Тем более среди женщин здесь борьба очень развита. Олимпийская призерша есть, призеры Европы. И в сборную Украины попадают эти девушки. И сюда приезжают всегда сильнейшие э, спортсменки и спортсмены. И в этом году турнир тоже удался. Во всех весовых категориях есть достаточно сильных участниц и участников. Я думаю, уже э, мы от турнира пустыми руками домой не будем возвращаться.
На урочистому відкритті оргкомітет змагань привітав з приїздом до нашого міста сто п'ятдесят представників провідних спортивних шкіл популяризації вільної боротьби з дванадцяти міст України та юнацької і жіночої команд гостей. На ковдру Палацу спорту Південного Г З К вийшли спортсмени від шістнадцяти років та старше.
Этот турнир уже стал традиционным в нашем городе Кривом Роге, и мы приветствуем всех тех спортсменов, те команды, тренерско-преподавательский состав, которые приехали на этот турнир. Новые победы на этом турнире дала вам возможность побеждать на европейских и мировых соревнованиях. И чтобы на европейских, мировых и олимпийских играх стояли на пьедестале почета именно наши украинские борцы и прозвучал гимн Украины. С праздником, с открытием турнира вас!
По-спортивному святковий настрій створили учасникам співочі колективи і виступ провідних акробатів дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Далі на глядачів чекало найцікавіше – непоступлива боротьба за золото всеукраїнського турніру. Про це більш детально у наступному випуску.